Нові графіки вимкнень світла стосуватимуться споживачів, яких раніше не вимикали. Відтак пропонується шість черг знеструмлення. І діятимуть вони, ймовірно, з цих вихідних. До нових графіків включать промислові підприємства, дрібний бізнес, окремі блоки житлових будинків, які заживлені з котельнями на одній лінії електропередач. Нові графіки, стверджують енергетики, спричинені вкрай низькими лімітами електроспоживання, які виділяє Укренерго.
Міняється характер підключень від вимкнень, дробиться більше спожива, дробиться навантаження по чергах більше. Ну і вводимо те, що ми говорили, одна з черг буде спецчерга по котельнях, які будуть працювати в цьому режимі чотири через вісім. вісім годин є, чотири немає.
Регулярна зміна графіків електроспоживання насторожує Івано-Франківську мерію. Тут припускають посилення побутових незручностей для людей і наступні збої роботи комунальної інфраструктури.
У нас, як завжди, самі крайні — це люди. Знаєте, всі решта то у нас. А люди у нас завжди по залишковому принципу. Так воно лишилося. На жаль. Я розумію, що це не, не тільки ваша провина, але ну, хоч це якось хоча б трошки стабільності. То, що тут нічого не можеш планувати. Через три дня міняються графіки, що ти можеш запланувати?
Істотний вплив на тривалість електрообмежень мають ліміти та можливості енергосистеми загалом. Нова схема вимкнень електрики передбачає, що низку житлових будинків доведеться знеструмлювати в ручному режимі. Така інженерна процедура для енергетиків виглядає проблематичною.
Проблематика є в чому, що важко доступити до підстанції, люди транспортними засобами закривають доступ до підстанцій, і тому воно доволі складно в часовому режимі вкластись в проміжок.
Однак, попри масштабні знеструмлення, міські котельні здебільшого заживлені, і це дає змогу забезпечувати івано-франківців та бюджетну сферу повноцінним опаленням. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.